Добрий день, мій любий друже! Сьогодні ми відправимось у подорож до веселки. Подорож буде цікавою і пізнавальною. Тож відгадай загадку. Понад річкою місток виріс із семи стрічок. Я по ньому не піду, бо ще в воду упаду. Здогадався, що це? Це веселка. Веселка, або ще говорять райдуга, явище неживої природи. Вона з'являється на небі після рясного і теплого дощу. Сонечко кидає на землю свій теплий промінець, який зустрічає в повітрі краплинки дощу. Проходить крізь них, і так з'являється веселка. Веселка має сім яскравих кольорів. Давай назвемо ці кольори. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. А щоб краще запам'ятати кольори веселки, промовимо скоромовку. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Перші звуки у словах розпочинають назви кольорів веселки. Наприклад, чапля починається на звук Ч. Це червоний колір. Осінь починається на звук О, оранжевий колір. І так далі. Веселку ми можемо побачити влітку, навесні та восени. Дуже рідко, але взимку ми можемо теж побачити веселку. Скажи, що ти відчуваєш, коли бачиш справжню веселку? Так, радість, захоплення. Пропоную тобі пограти у гру «Добери колір». Помідор якого кольору? Червоного, морква оранжевого, а пшениця в полі жовта, а листя весняне яке? Зелене. Небо весняне яке? Блакитне. Річка ігриста синя. Ніч яка? Фіолетова. Послухай уважно загадки і відгадай, про яку пору року йдеться. Я розтрушую сніги, наганяю холоди. Води сковую в льди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадайся, я зима. Зима дарує нам холодні кольори веселки, блакитний і синій. Наступна загадка. Березень, квітень, травень, зеленіють трави. Білим сад розцвітає, коли це буває? Весною. Весна дарує нам теплі кольори, це зелений.
Продовжуємо. Червоні вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні барвісті квіти нам дарує щедре літо. Літо – тепла яскрава пора, яка дарує нам всі теплі кольори веселки. І червоний, жовтий, оранжевий, зелений і фіолетові кольори. Жовте листечко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли це буває? Це буває восени. Осінь нам дарує теж теплі кольори – жовтий і оранжевий. Я сподіваюсь, ти був сьогодні уважним і зможеш відповісти на запитання. Скільки кольорів у веселки? Назви їх. Коли з'являється веселка? У яку пору року ми можемо побачити веселку? Які почуття у тебе виникають, коли ти бачиш веселку? Вивчи на пам'ять скоромовку. А я з тобою прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!